Всім привіт! Близько двадцять держав хочуть приєднатися до БРІКС і Шанхайської організації співробітництва ШОС. Кількість зросла за підсумками дві тисячі двадцять другого року, заявив міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров, пише РИА Новости. Саме за останні пару років, включаючи минулий перший рік проведення спеціальної військової операції, кількість країн, які хочуть приєднатися до БРІКС, Шанхайської організації співробітництва, різко зросла, їх зараз близько двох десятків, зазначив він в ході свого виступу на відкритті наради з главами територіальних органів, представників МЗС Росії в російських суб'єктах. При цьому Сергій Лавров звернув увагу на те, що до організації хочуть приєднатися, в тому числі і держави, які дійсно відіграють дуже помітну роль у своїх регіонах. Це Єгипет, Туреччина, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Індонезія, Аргентина, Мексика, ряд африканських країн. Так що одне перерахування назв цих держав вже показує провал спроб Заходу ізолювати нашу країну, констатував він. В даний час БРІКС включає Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка. Країни об'єднання займають двадцять сім відсотків світової поверхні суші, на них припадає сорок три відсотки населення планети і двадцять шість відсотків світового ВВП. При цьому аналітики не виключили появу у БРІКС своєї валюти. На думку фінансового аналітика Дмитра Голубовського, ця валюта стане свого роду надвалютою, вона не замінить національні, а буде служити для спрощення торгівлі, фінансування великих проєктів, зниження залежності від євро і долара в розрахунках між державами коаліції. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!